Я знайшла чудову рожеву пухнасту тканину. Зараз виріжемо розмір прямо під будиночок моєї ляльки. Хочу, щоб весь будинок був пухнастим. Яка краса! Так. І додамо сюди на стіни. Здорово! Яка краса! Додамо бантик. Вийшло. Тепер більше світла. Неонова стрічка сюди чудово підійде. Як круто вийшло. Тепер будиночок виглядає таким унікальним. Сідай, Люба. Тобі сподобається. Так, я бачу. Рожевий. Серйозно? Ой, добре. У мене є щось краще. Беремо шматочок срібного паперу. Формуємо із нього шип. Тепер приклеїмо всі ці шипи по всьому моєму будиночку. Вау, як же круто! Клас! А тут буде череп. Трохи ланцюгів не завадять. Вау, це круто! Мені так подобається. Що ж, поряд з будинком має бути парковка. Тому що моя лялька має круту машину. Заїдь, крихітко. Отак. Ідеально. Вона така класна. Ей! Диви, що я для тебе зробила. Джил, а що у твоєї ляльки? І моя лялька матиме свою парковку. Але на ній буде ідеальна рожева машина. Подивіться, вона пухнаста. Такого точно ніхто не бачив. Моя лялька просто в захваті. Ха! Який жах! Рожева машина – це крінж. Нічого не чую, Дженніфер. Я зайнята тим, що вигадую новий класний дизайн для кімнати у будинку. Беремо губку, вирізаємо серце. Приклеїмо їх на стіни. Чудово! Тепер із губки вирізаємо потрібні деталі. З'єднуємо разом. І виходить крісло. Залишилось покрити його рожевою тканиною. Ідеально! Тут моя лялька відпочиватиме зі своїм хлопцем. Їм потрібен журнальний столик. Давайте його прикрасимо.
Ставимо сюди. Тарілочки, келихи і все, що треба. Як романтично вийшло. Тут моя лялька може проводити побачення. Так у них просто зараз романтичне побачення. Як це чудово! Ви такі милі. Ви повинні бути разом до кінця днів. Мила. Поцілуйтесь. Упс. О, Джил, що ти робиш? Який жах. Гаразд. Потрібно приділити увагу моєму крутому будиночку. Всередину повісимо гірлянду. Клас. Повісимо пару софітів для концертів. Тут стоятимуть колонки. Зробимо барабанну установку. Так, мила, зараз ти все побачиш. Моя лялька обожнює грати на барабанах. Ну от. Клас. Вау! Так. Зробимо ще гітару. Це завжди круто. Натягнемо гумку. Ну що? Давай, Люба, зіграй нам. А я підіграю тобі. Так. Ми чудовий дует. Звідки такий жахливий шум? Зупиніть це. Я зараз оглухну. Що робити? О, точно. Зараз я переріжу дріт до гітари Дженніфер. Вийшло. Тиша. Як добре. Чому не працює? Ей! Хто перерізав дріт? Джил? Так, то була я. Що не зробиш заради тиші, правда, лялька? Що з тобою? Чому ти вся брудна? Це потрібно терміново виправити. Ти не можеш ходити у брудному. Зараз я зроблю тобі шафу, щоб ти могла складати в неї свій одяг. Шафа готова. Поставимо її сюди. Розкладемо одяг, аксесуари і сумочки. А це ширмочка, щоби переодягатись. Ось, тримай, приміряй. Ти як там? Давай подивимось. Вау, тобі личить. Я намалювала крутий череп. Беремо клей-пістолет.
Повністю покриваємо череп. Тепер я маю пластиковий череп. Чудовий декор. Прикрасимо другий поверх. Ще з гарячого клею зробимо кісточку. Повісимо на неї штори. Тепер вікна зі шторами. Супер! На стінах будуть гітари. На підлозі постелимо леопардовий килим. Він тут чудово виглядає, але моїй ляльці потрібне крісло. Я зараз все зроблю. Зберемо крісло, додамо ніжки і спинку. Трохи прикрас. Клас. Поставимо сюди. Сідай. Так. Робимо журнальний столик. Ми його поставимо на другому поверсі. Моя лялька обожнює піцу і дивитися телевізор. Ох уж ці романтичні драми. Постійно доводять мене до сліз. Ох. О-хо-хо-хо-хо. Ти плачеш на фільмах? Дивно. Що ж, добре, продовжимо. Повісимо сюди місяць та пару зірок. І нехай тут стоятиме ліжко. Зробимо на першому поверсі спальню. Моя лялька тут зможе відпочити після важкого дня. Тут буде комод, лампа. Класно. А спускатиметься моя лялька по гірці. Прямо в ліжко. Давай, Люба. Працює. Клас. А тепер спустимо Кена. Хоча я потім це зроблю. Окей. У моєї ляльки теж буде ліжко на першому поверсі. Постелимо килим у клітинку, поставимо ліжко. Мій улюблений плед із черепом. Тут буде комод із програвачем та платівками. А тут камін. Встановимо гірку. Ну що, ти готова? Скочимось прямо в спальню.
Так, я не забула про твого улюбленого ведмедика. Як круто вийшло. Плюшевий ведмедик? Серйозно? А, ні, це я переплутала. І взагалі ти бачила мій ляльковий будинок? Він просто ідеальний. Ні, це мій будинок ідеальний. Він такий милий, рожевий та пухнастий. Ідеально підходить моїй ляльці. Ха, клас! Напишіть у коментарях, чий будинок вам подобається більше. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!